Мої вітання усім, хто з нами. Час новин на Першому міському і про все найважливіше далі. У студії працює Наталя Болтинська. У Кривому Розі в кожному районі створено меморіальні простори для вшанування пам'яті полеглих захисників України. 30 грудня відкрили ще два – в Саксаганському районі з іменами понад 200 героїв та в Металургійному ще 120. Меморіали присвячені воїнам, які боронили Україну з 2014-го. У заходах взяли участь родини загиблих, представники громади та духовенство. Про все це на початку випуску.
У Кривому Розі відкрили ще два меморіальних комплекси на честь полеглих захисників і захисниць України. 30 грудня вони з'явилися у Саксаганському та Металургійному районах. Тепер у кожному районі є простір пам'яті про тих, хто віддав життя за свободу держави. У Саксаганському районі такий пам'ятний куточок з'явився у сквері «Юність». На пам'ятних стендах викарбовані імена 276 героїв, які з 2014 року віддали життя за незалежність України. Серед них два герої України, чиї ім'я навіки вписані в історію міста.
Для нас саме страшне – це незабуття, щоб людину нашу, щоб наших рідних забули. От я хочу сказати, Кривий Ріг ніколи не забуде своїх героїв, Кривий Ріг ніколи не забуде своїх янголів. Я дякую кожному, я дякую Раді оборони міста, я дякую волонтерам, я дякую всім громадянам небайдужим, які причетні до цієї пам'яті, до локацій пам'яті, до Алеї Слави, щоб кожний, хто проходить під мирним небом, міг просто вшанувати. Я навіть не прошу сказати дякую, а я дякую всім за те, що подивитеся в обличчя цих хлопців і скажете дякую за моє сьогодні.
Син Раїси Семенівни Дмитро захищав нашу країну ще з 2014 року. Був снайпером-розвідником і навіть писав вірші. Але, виконуючи бойове завдання, загинув. Сьогодні батьки прийшли вшанувати пам'ять сина героя.
Його визвали в воєнкомат, він снайпер, вірші писав.
Він на гітарі грав. Це його любиме заняття, щоб не забували. Якщо ми не забуваємо, значить і люди будуть приходити, дивитися і не забуватимуть. Пам'ять буде про наших хлопців, які захищали країну.
Друга алея, яку відкрили 30 грудня, знаходиться у парку імені Богдана Хмельницького, що у Металургійному районі. Тут увічнили пам'ять 120 захисників, мешканців району, які до останнього подиху боронили Україну. Прийшла побачити фотографію сина і Віра Анатоліївна, чий син з початку повномасштабного вторгнення був волонтером, а після і сам став на захист батьківщини. Під час служби отримав поранення, лікарі до останнього боролися за його життя, але Владислав загинув.
Загинув він на бойовому завданні і був дуже важко поранений, пройшов з пораненням майже 2 кілометри до евакуації, був начебто стабілізований, і лікарі за його життя боролися ще 21 день. Ну, на жаль, він помер. Боролись, він був дуже сильний, спортивний, не мав хронічних захворювань. І ми всі сподівалися, що він підніметься і все буде нормально. Посмертно він нагороджений орденом мужності третього ступеня.
У Кривому Розі діє системна політика вшанування героїв. Встановлено 9 пам'ятників і понад 1000 меморіальних дощок. Працює куб пам'яті, готується до друку другий том книги пам'яті. Іменами загиблих захисників названо десятки вулиць, а родини та діти героїв отримують постійну соціальну підтримку від міста.
Кожне ім'я – це пам'ять всього міста. Завершили встановлення 8 алей пам'яті у всіх районах нашого міста та на Інгульці. Це святі місця. Тут фотографії наших героїв, кожна як ікона. Кожен з них поклав найважливіше, що у нього є, своє життя.
Алеї слави – це не лише меморіали зі світлинами, це жива пам'ять Кривого Рогу і відповідальність перед родинами героїв. Місто схиляє голови і бере на себе обов'язок пам'ятати, підтримувати і берегти пам'ять для майбутніх поколінь. Анастасія Костенюк, Анастасія Співак, Максим Мурашов, Анна Мінервіна, Перший міський.
Мінус 3 цілі в небі. Сили ППО вночі збили 3 російські шахеди над Дніпропетровщиною. Вночі ворожий безпілотник атакував Васильківську громаду Синельниківського району, поранену місцеву мешканку. Наразі її життю нічого не загрожує. Також сталося займання в приватному будинку. На Нікополь ворог скерував дрон, обійшлось без постраждалих. Напередодні протягом дня сили ППО збили 7 російських безпілотників над Дніпропетровщиною.
На Синельниківський район агресор скерував БПЛА та КАБи. Під приціл потрапили мешканці Васильківської, Петропавлівської та Покровської громад. Поранено двох людей. Ворожі удари пошкодили приватні будинки, магазин, кафе, авто, газогони та ЛЕП. В Нікопольському районі ворог дронами та зі ствольної артилерії бив по Нікополю, Мирівській та Покровській громадах. Дісталось приватному будинку, господарській споруді, горів гараж. Прикордоння Чернігівської області знову потерпає від російських атак. Пізно ввечері 29 грудня ворожі герані влучили в будівлю старостату в селі Новгород-Сіверської громади. Будівля пошкоджена. Також вночі дрони атакували енергооб'єкти в Чернігівському та Ніжинському районах. Сумщина за добу також пережила майже 50 обстрілів по 23 населених пунктах. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали і 4 населені пункти Харківської області. Постраждали троє людей. На Донеччині в Лимані поранено людину. У Дружківці одна людина загинула, одна поранена, пошкоджено приватний будинок та авто. Всього за добу росіяни 19 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Пошкоджено приватні будинки, торговельні павільйони, автомобілі. Одна людина загинула і ще п'ятеро поранені внаслідок атаки РФ на Запоріжжі. Під ранок окупанти завдали 3 авіаудари по промисловій зоні обласного центру. Одна жінка отримала поранення. Через російську агресію на Херсонщині загинуло двоє людей, ще двоє поранені. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах, пошкодили 4 приватні будинки, понівечили магазин та авто. Понад 1200 окупантів. Такі втрати понесли росіяни протягом минулої доби. Плюс Сили оборони України знешкодили 400 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 119 одиниць автотехніки, 19 гармат, 5 танків, 4 броньовики та РСЗВ. Українські ракетні війська та артилерія вразили один район зосередження особового складу та військової техніки. Сили нашої ППО знешкодили одну балістичну ракету, а також 52 російські шахеди. Протягом минулої доби Сили оборони України відбили понад 150 спроб ворога атакувати на різних напрямках. І в цілому за 1406 днів російська армія втратила 434 літаки, 347 гелікоптерів, понад 11 тисяч танків, більше 23 тисяч броньовиків, понад 35 тисяч гармат, понад 96 тисяч безпілотників, понад 72 тисячі одиниць автотранспорту, більше тисячі засобів ППО, понад 1,5 тисячі РСЗВ, більше 4 тисяч крилатих ракет, 28 кораблів і понад 1 207 000 загарбників.
У 2025 році Кривий Ріг продовжував підтримувати підрозділи ДСНС. Місто забезпечує рятувальників технікою, пальним та обладнанням. Голова Ради оборони Олександр Вілкул зустрівся з вогнеборцями та подякував за роботу в умовах війни. Цьогоріч рятувальники здійснили понад 5,5 тисяч виїздів та врятували десятки життів. Про це далі у сюжеті.
У 2025 році за підтримки керівництва Кривого Рогу підрозділи ДСНС у рамках субвенції з міського бюджету отримали спеціалізоване обладнання та матеріали, необхідні для ліквідації наслідків ворожих ударів і надзвичайних ситуацій. Йдеться про комплексну допомогу від пального до оснащення для пожежно-рятувальної техніки.
Після повномасштабного вторгнення на територію України зросла велика кількість залучення особового складу до ліквідації надзвичайних ситуацій. Тому техніку повинні ми підтримувати в повному працездатному стані, щоб вона була готова до використання за призначенням. Дякуємо всім за допомогу у підтриманні техніці та її технічному обслуговуванні.
За рахунок міської субвенції у 2025 році у розмірі 10 мільйонів гривень для ДСНС Кривого Рогу придбало понад 70 тисяч літрів паливно-мастильних матеріалів, запасні частини, шини, акумулятори, пожежні рукави та інше оснащення. Окремо майже 2 мільйони гривень спрямували на ремонт пожежно-рятувальної техніки та її техобслуговування.
Хочу виразити велику подяку керівництву міста за підтримку криворізьких рятувальників, яка на сьогоднішній день дуже потрібна, тому що викликів стає все більше. В цьому році вже було виїздів більше 5 тисяч, і кожного разу ця необхідна допомога людям потрібна. Ми залучаємося на всі обстріли, тому дуже важливо, щоб рятувальники були забезпечені всім необхідним для надання допомоги населенню. Велика подяка голові Ради оборони міста Олександру Юрійовичу Вілкулу за надання можливості поліпшити побутові умови рятувальників, привести до ладу всю оперативну техніку.
Голова Ради оборони міста зустрівся з криворізькими рятувальниками, які працюють цілодобово. Він наголосив, що з початку повномасштабної війни саме рятувальники першими прибувають на місця обстрілів, дістають людей з-під завалів, гасять пожежі та рятують життя. І запевнив, підтримка служби ДСНС з боку міста залишатиметься незмінною.
Професія рятівника завжди була героїчною, а під час війни це справжні герої без зброї. Місто завжди поруч з рятівниками. Можу сказати, що за часи війни, за оці там майже 4 роки, повністю змінений весь парк техніки. 45 одиниць техніки отримала Криворізька ДСНС в співпраці з Міською владою, з Радою оборони міста. У нас повністю всі зараз сучасні іноземні машини у рятувальників. Взяли 131-й, відійшли в минуле. Повністю нова техніка.
Крім цього, завдяки субвенції від міста рятувальники змогли покращити побутові умови у підрозділах. Для цього придбали та передали будівельні матеріали. За підтримки міжнародних партнерів місто з початку повномасштабного вторгнення передало рятувальникам 45 спецавтомобілів. Лише у 2025 році ДСНС здійснила понад 5500 виїздів, допомогла більш ніж 1300 людям, ліквідувала майже 3500 пожеж і рятувала 76 мешканців Кривого Рогу та району. Анастасія Костенюк, Гліб Рибчук, Перший міський.
Нові можливості для криворізької молоді за підтримки Ради оборони міста, влади Кривого Рогу та міжнародних партнерів в будівлі комплексного хабу надання соціально-психологічної допомоги в Саксаганському районі поступово виконують запланований обсяг ремонтних робіт у приміщеннях майбутнього Криворізького молодіжного центру. Вже з весни 2026-го тут будуть всі умови для гармонійного розвитку талановитої молоді міста. Що вже зроблено, а що попереду, бачили наші кореспонденти.
Приміщення молодіжного центру зручно розмістилось в комплексному хабі надання соціально-психологічної допомоги в Саксаганському районі на вулиці Володимира Великого, 34Б. На першому етапі в приміщенні молодіжного центру виконали підготовчі та базові ремонтні роботи, демонтували застарілі елементи інтер'єру, оновили електропроводку та освітлення, вирівняли стіни та стелю.
За цей рік ми мали дуже багато заходів і івентів, навіть не маючи власного приміщення. Це було 27, більше ніж 27 тисяч бенефіціарів. Дякуємо дуже владі міста та Раді оборони за постійну підтримку. А також дякуємо ЮНІСЕФ, які сьогодні виконують ремонтні роботи, і завдяки яким ми сьогодні вже бачимо, що наше приміщення стає кращим і сучаснішим.
За підтримки міжнародних партнерів будівельники планують виконати всі ремонтні роботи у всіх функціональних зонах, оновити комунікаційні системи, зокрема електричні, водопостачальні та вентиляційні мережі для забезпечення зручності та безпеки, облаштувати багатофункціональні простори для навчання, відпочинку та творчості, оновити підлоги та декоративне оформлення, створити інклюзивне та доступне середовище для всіх відвідувачів.
На самому початку 2026 року тут будуть закінчені ремонтні роботи, і ми очікуємо, що ближче до весни 2026 року ми будемо раді відкрити приміщення молодіжного центру, який стане центром молодіжної роботи в громаді Кривого Рогу. На 26 рік в ЮНІСЕФа Достатньо великі плани пов'язані з підтримкою громади Кривого Рогу. Це і програми в сфері захисту дітей, і ініціативи в сфері освіти, і такі важливі для міста і для громади міста програми, пов'язані з водою, санітарією, гігієною. Крім того, це і програми з охорони здоров'я.
Раніше коштом міського бюджету в будівлі створили укриття. На фініші роботи з благоустрою прилеглої території. На випадок блекаутів та задля підвищення енергоефективності в будівлі є потужна сонячна електростанція з інверторами та акумуляторами. На майбутній рік є домовленості з іноземними партнерами про поглиблення роботи.
ЮНІСЕФ – це найбільший в світі фонд міжнародний, який займається розвитком молоді. І для нас дуже важливо, що ми маємо дуже гарні стосунки, ми маємо довіру від ЮНІСЕФ. І цей проект та інші є підтвердженням цього. Також хочу зазначити, що наступного року в рамках роботи молодіжного центру заплановані дуже велика кількість активностей, впровадження цифрових технологій, вивчення штучного інтелекту, значить, підтримка ментального здоров'я та інше. Тобто ми входимо в цей рік з впевненістю в реалізації проєктів, які будуть направлені на підтримку нашої, безумно талановитої молоді.
Завдяки співпраці з міжнародними партнерами молодь Кривого Рогу отримає в своє розпорядження сучасний, безпечний та інклюзивний молодіжний простір. Молодим криворіжцям надають доступ до знань, творчості, цифрових навичок і підтримки їхніх ініціатив.
Кривий Ріг системно інвестує в молодь, яка є і сьогоденням, і майбутнім нашого міста. Виходимо на новий рівень, закінчуємо ремонт. Молодіжний хаб, молодіжний простір, де будуть вже інший рівень можливостей і по творчості, і по доступу до цифри, і по самореалізації.
Повне виконання всього обсягу запланованих ремонтних робіт та урочистий запуск запланували вже на початок березня 2026 року. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
Фінальний акорд спортивного року. У Кривому Розі відбувся Кубок «Вікінгів» з боксу. На турнір зібрались найсильніші юні спортсмени, які протягом року демонстрували високі результати. Змагання організувала громадська організація «Вікінг» спільно з боксерським клубом «Тріумф». Турнір присвятили українським військовим і тим, хто віддав життя за незалежність країни. Для учасників це не просто спортивна подія, це випробування характеру, сили та витримки. В ринзі ті, хто вже сьогодні формує спортивне майбутнє міста. Всі деталі у сюжеті Анастасії Співак.
Перемогу в цьому спарингу здобуває Софія Швець.
Дякуємо.
Фінальний боксерський турнір року зібрав у Кривому Розі найкращих юних спортсменів. Кубок «Вікінгів» став підсумком наполегливої праці, тренувань і десятків поєдинків протягом року. На ринг вийшли ті, хто довів своє право бути серед кращих. Захід присвятили українським військовим та пам'яті полеглих захисників.
Боксом займаюсь 3 роки. Я фіналістка чемпіонату області, чемпіонка всеукраїнського турніру «Шумейка». Ну, я дуже мрію стати тренером. Ну, з планів чемпіонат області, а потім, якщо дасть Бог, Україна.
Серед почесних гостей українські військові. Вони наголошують, спорт і сила духу мають багато спільного. Саме ці якості допомагають не здаватися, а рухатися вперед і вірити в перемогу.
Дуже приємно бути присутнім на такому заході на честь військових, на честь тих, хто загинув. Дуже приємно, що молодь не забуває своїх батьків і тих, хто боронить нашу землю. Тому бокс – це як життя. Не опускайте руки, всі до перемоги.
Турнір організувала громадська організація «Вікінг» та боксерський клуб «Тріумф» за підтримки Ради оборони міста. За словами організаторів, головна мета – залучення дітей і молоді до спорту та формування сильного характеру. Адже бокс – це не лише про удари, а й про дисципліну, повагу та відповідальність.
Це вже у нас п'ятий турнір з боксу «Кубок Вікінгів». В першу чергу я хочу подякувати Збройним силам України за можливість провести спортивний захід. Окрема подяка голові Ради оборони міста Олександру Юрійовичу Вілкулу за підтримку нашої ініціативи.
У турнірі взяли участь юні боксери різного віку, хлопці та дівчата, які вже мають серйозні досягнення. Для багатьох із них ці змагання – можливість перевірити себе та зробити ще один крок у спортивній кар'єрі.
Сьогодні останній в цьому році кубок вікінгів завдяки боксерському клубу «Тріумф», завдяки громадській організації «Вікінг» за підтримки Ради оборони міста проходить турнір по боксу серед наших юних боксерів. Велика подяка, перш за все, вікінгам, особисто Ардішті. Велика подяка боксерському клубу «Тріумф» за проведення цих змагань. Перш за все, це залучення наших дітей, нашої молоді до спорту.
За перебігом поєдинків стежили досвідчені тренери та судді. Вони відзначають високий рівень підготовки учасників і наголошують, на рингу справді кращі боксери року. Для юних боксерів це досвід, мотивація і віра у власні сили, а для міста – інвестиція в сильну, витривалу та свідому молодь. Спортивний рік завершився, але шлях до нових перемог тільки починається. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Перший міський.
В темну пору доби пішоходи мають бути помітними на дорозі. Через тривалі відключення світла в місті почастішали аварії з пішоходами, яких не видно на проїжджій частині. Патрульна поліція Кривого Рогу нагадує, відповідно до правил дорожнього руху України, переходячи дорогу, необхідно використовувати світлоповертальні елементи, флікери або ліхтарик. Це допомагає водіям вчасно побачити пішохода та зреагувати, особливо за складних погодних умов. Правоохоронці закликають переходити дорогу, лише переконавшись у безпеці, адже йдеться про збереження життя. Також не зайвим буде вдягати світлий одяг.
Якщо у людини немає, можливості придбати для себе такий браслет, то людина може використати ліхтарик. Дуже часто запитують, куди ж світити. Світити потрібно не вгору, не під ноги, коли переходиш дорогу, а світити, зокрема, на водія, щоб він вас помітив, зупинився. Коли ви переконалися в безпечності ситуації, що ви можете перейти спокійно дорогу, тільки тоді можна стартувати і дійсно зберегти і своє здоров'я, і життя, і для водія, на якому теж лежить відповідальність.
І наприкінці випуску інформація від Кривбасводоканалу, який нагадує, до кінця місяця залишаються 2 дні. Це означає, настав час передати показники лічильників води, тому що саме від ваших даних залежить правильність нарахувань. Якщо забути або зробити це пізніше, система нарахує споживання по середньому, а отже ви можете сплатити більше, ніж використали. Тож передавайте показники вчасно. На цьому у мене все. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.